Всім привіт! Нещодавно я натрапила на ось таке відео про книги, які роблять нас начитаними, і зрозуміла, що з класикою у мене все дуже і дуже погано. Адже зі 100 наведених у списку повністю я прочитала тільки 16. Іншими була приблизно знайома через те, що ми проходили їх у школі, а деякі взагалі не знала і не читала жодної сторінки. Тому у цьому відео ми виправлятимемо ситуацію. І розпочати я вирішила з Ромео і Джульєтти. Дома у мене книги не було, тому я пішла в бібліотеку, де обрала собі ось таку збірку, в якій, окрім потрібної п'єси, виявили ще сонети, Гамлет, Король Лір і досить багато різних приміток. Звичайно, із уривками твору я ознайомлювалася ще у 8 класі, але тоді це мені було особливо не цікаво, тому я не концентрувала на них свою увагу. І оскільки зараз ситуація змінилась, я думаю, що ці 110 сторінок я прочитаю доволі швидко. Але попри це я змушена собі постійно нагадувати, що п'єса написана наприкінці 16 століття, і деякі речі, які для нас здаються дикими, для тогочасних людей були нормою. Наприклад, сцена, коли Капулетті каже: «Я повторю вам те, що ви вже чули. Не знаю світу, донечка моя. Ще 14 немає літ, нехай в красі ще двоє літ зів'яне, і стала на порі дитя кохане». І Паріс йому відповідає: «Я матерів щасливих знав молодших». Зважаючи на це, Джульєтту шкода ще більше, адже вона була просто дитиною, яку ніхто не зміг захистити. Отже, як і очікувалось, я дочитала Ромео і Джульєтту за вечір одного дня і ранок наступного. Я не можу сказати, що мені не сподобалось, адже розумію всю важливість цієї п'єси і те, що без неї не було б наступних творів із тропом заборони кохання, але головні герої є підлітками, які часто діяли імпульсивно і не думаючи про наслідки. А всі дорослі навкруги не змогли бути для них ні хорошими батьками, особливо для Джульєтти, ні адекватними порадниками. Тому я рада, що прочитала, бо хоча б розумітиму відсилки на Шекспіра в сучасних творах, але решту п'єс найближчим часом точно не читатиму. Так, а зараз трохи відволічемося від теми класики, оскільки 14 лютого був день книгодарування, ми з подругами вирішили влаштувати таємний книгообмін. За умовами потрібно було написати перелік книг, солодощів та канцелярії, які ми хочемо отримати, а потім мені потрібно було купити подарунок дівчинці, анкету якої я отримала за допомогою рандомайзера. Серед списку книг я обрала «Вище неба», а ось до решти побажань особливих не було, тому я вибрала на свій розсуд. Здебільшого це була якась канцелярія, косметика чи декор, але пізніше я ще докупила трохи солодощів.
Back to California, please.
Я врешті теж отримала все те, що хотіла, і книгу краще, ніж у фільмах із кольоровим зрізом. Після Шекспіра я довго не думала, що брати, адже в лютому я познайомилася із безсердечною Маріси Майер, тобто ретелінгом історії Червоної королеви, і вирішила, що було б добре собі згадати, що відбувається в самих пригодах Аліси в Дивокраї. До цього я дивилася мультфільм і дуже багато разів переглядала сам фільм, але я не пригадувала, чи читала саме оригінальний твір. І коли я почала читати, він виявився ще хімернішим, ніж я очікувала. Особливо через безсенсові діалоги і постійні її стрибки у зрості. Але до неї все одно було дуже приємно повертатись і бачити, яку все ж таки велику роботу проробила Маріса Майер, щоб зробити свій ретелінг якомога більше наближеним до оригіналу. А окремим задоволенням було оце видання збільшеного формату з великою кількістю ілюстрацій. І в результаті я прочитала її за один день. Деякі деталі я пам'ятала краще, деякі мене справді здивували. І навіть від закінчення я очікувала дечого іншого. Але я все одно дуже люблю цю казку і думаю, що ще не раз до неї повернуся. Саме на той час у нас припало святкування до дня народження Тараса Шевченка, яке у нас уже традиційно проходило із читанням Кобзаря в одному з закладів. І після цього я знову повернулася до Аліси, але вже другої частини про пригоди у Задзеркаллі. А оскільки перша в мене була від КМ Books, а ця від Богдана, переклади дуже різнилися. Тут він значно складніший, але завдяки цьому більш наближений до оригіналу. Ну і книга про Задзеркалля так само божевільна, як і перша, але більш продумана, бо кожен рух у ній побудовано як гру в шахи. А ще тішила велика кількість відсилок на тогочасну англійську політику і філософію. Тому я рада, що прочитала обидві частини і знову загорілася глянути фільм. І останньою книгою для цього відео я обрала Джейн Ейр. У мене старе видання 99-го року, яке розсипається у руках, але принаймні з комфортним для читання шрифтом. Як виявилось, Небо таки доречно записало її в свою готичну серію, але початок про похмуре дитинство Джейн було читати особливо складно. Хоча, озираючись назад, я розумію, що воно було дуже важливим для входу в історію та становлення героїні. Трохи легше стало після 120-ї сторінки, коли змінилась локація і стало більше героїв, кожного з яких авторка розкриває, робить живим і неповторним. Ну і сама Джейн виявилась значно жвавішою і гострішою на язик, ніж я очікувала. В результаті я читала Джейн Ейр майже місяць. Спочатку трохи крутила носом через аж надто повчальні діалоги під час її навчання в Ловуді, але останні 250 сторінок просто пролетіли, залишивши у мене серйозно таке книжкове похмілля. Ця історія викликала у мене надзвичайно багато емоцій, часом дуже неоднозначних, і змогла мене здивувати, попри те, що я знала більшість сюжетних поворотів. Наприклад, епізод з циганкою, чи ким насправді виявився син Джон Ріверс з сестрами.